Цегла – це не просто будівельний матеріал, а елемент надійності та довговічності споруди. Але як дізнатися, чи відповідає вона всім вимогам безпеки та якості? Сьогодні поговоримо про Д С Т У Б В два сім шість один дві тисячі вісім будівельні матеріали, цегла та камені, керамічні рядові та лицьові, технічні умови, державний стандарт, що регулює властивості та контроль якості стінової керамічної цегли. Д С Т У Б В два сім шість один дві тисячі вісім – це стандарт, який встановлює технічні вимоги, методи випробувань і маркування цегли та каменів. Він обов'язковий для виробників, будівельників та контролюючих органів. Згідно з Д С Т У, цегла повинна відповідати кільком ключовим параметрам. Перша – міцність, марка М, визначається за межами міцності на стиск, наприклад, М сімдесят п'ять, М сто, М сто п'ятдесят. Два. Морозостійкість F. Це здатність цегли витримувати цикли заморожування і відтаювання, наприклад, F двадцять п'ять, F п'ятдесят. Третє. Водопоглинання. В залежності від використаної сировини водопоглинання повинно бути не більше у відсотках за масою від десяти до двадцяти восьми відсотків. Цей показник впливає на довговічність та теплоізоляцію. Чотири. Геометричні розміри та відхилення. Д С Т У чітко визначає допустимі відхилення від стандартних розмірів. П'яте. Маркування та зовнішній вигляд. Цегла має бути рівною, без тріщин, сколів, з чітким маркуванням на упаковці або тарі. Якість цегли перевіряється у акредитованому НААУ випробувальному центрі державного підприємства «Івано-Франківськстандартметрологія». Атестат про акредитацію номер двадцять тисяч дев'яносто вісім. Вибираючи цеглу для будівництва, завжди вимагайте сертифікат відповідності та перевіряйте маркування. Сертифікацією цегли займається відділ оцінки відповідності продукції і послуг державного підприємства «Івано-Франківськстандартметрологія». Атестат про акредитацію номер один О сто тридцять п'ять. Дотримання Д С Т У – це гарантія безпеки, довговічності і якості вашої будівлі.